Цукор подорожчав, м'ясо подорожчало. Ну, взагалі я собі можу на свою пенсію на 1000 гривень, я була лікарем, 30 років відпрацювала, і як я можу... А от я тільки що ходила, за воду треба заплатити 200 гривень, вже ходила. Щось вони там нарахували 200 гривень, представляєте?
Особливо на побутову хімію, те, що найбільше мене вразило, що власне піднялося. Шампуні, порошок прати.
Що подорожчало?
Переважно все.
З початку року продукти від українського виробника подорожчали на 10-20%. У той час, коли іноземна продукція аж вдвічі. Ціна зросла на усю їжу, окрім цитрусових. Експерти пояснюють, на цьому ринку зараз криза через торгову війну з Росією.
Виключно через світову кризу, напевно. Іноземні виробники фруктів також понижають собі ціни, і там десь зріст буде складати 50%. Всі інші товари, це товари там гігієни, бакалії, вони фактично виросли до курсу долара.
А от хворіти українцям не варто, адже з кишені доведеться викласти не одну сотню гривень.
Тільки протягом цього тижня зросла на деякі препарати десь близько на 25%. Більше значною мірою дорожчають іноземного виробництва ліки, які в асортименті складають близько 70%, але і вітчизняні препарати також дорожчають через те, що сировина на них закуповується за кордоном, а також зростають витрати на виробництво і транспортування.
Подорожчав і одяг, навіть вживаний. Попереджати про ціну адміністратори секонд-хендів почали заздалегідь, аби покупці не дивувались на касі. Ще донедавна ціна за кілограм одягу була на 20 гривень меншою. Плавно зростають ціни і в магазинах техніки. Проте тут, розповідають, у клієнтів змінився сам ринок. Люди частіше купують товари першої необхідності – холодильники, телевізори, аби хоча б в щось вкласти свої гривні. Натомість товари другої необхідності – телефони, планшети – не в попиті.
Поки що росту роздрібних цін немає за рахунок того, що є домовленості з постачальниками про те, що ми зберігаємо вигідну пропозицію для нашого покупця, і ми стараємося все ж таки заміщати продукцію, яка виробляється на території України, яку ми купляємо за гривню. Наприклад, це виробники кріплень для телевізорів, це виробники пральних машинок, які виробляють на території України, виробники холодильників і газові плити.
А от про відпочинок львів'яни взагалі не думають. Туристичний ринок, як ніхто, відчуває ріст валюти. Тепер ціна подорожі в два рази дорожча. До того ж люди їдуть відпочивати не на 10 днів, а на 2-3.
Попит зараз впав, напевно, на 40%, мінімум 40%, ну, ми вважаємо в зв'язку саме з подорожчанням євро. Якщо колись минулого року дуже багато путівок було саме на Новий рік, де більше дорожчі тури на Різдво, то цього року, ну, набагато дешевші тури вибираються і Ну, все одно не з такою масовою.
Наслідки девальвації уже почали змінювати цінники. За 10 днів імпортні харчі почали дорожчати на 15-20%. В аптеках з'явилися перші ліки дорожчі на чверть. Ціни на техніку ще не змінились. Тут продають товарні запаси. Відпочинок за кордоном міцно прив'язаний до ціни долара – плюс 23%.
Проте у всіх галузях сподіваються, валюта таки подешевшає. І ціни хоч трохи, та й знизяться. Марта Когут, Арсен Данилюк, Олег Кухар, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.